Всім привіт, друзі! Завершив я цей виріб. Можна сказати, хотіли переробляти, але зробив новий майже комод. Давайте так, хто е, натрапив перший на це відео, е, в описі будуть посилання на попереднє відео з цим комодом, як, які були проблеми з ним. Ну і тепер я хочу розказати і показати вам поближче, щоб це все було не візуально, щоб розуміли, що таких помилок, як попередній майстер зробив, я точно не повторюю і їх не намагаюсь обминати такі помилки, адже навіть за все життя своєї праці з деревом я таких помилок робив, і я розумію, що таких помилок повторювати не потрібно, тому намагаюсь робити максимально, як то кажуть, по технології і якісно, і не спіша, от, і щоб воно все було добре, вишліфоване, гладеньке, ну, щоб цей виріб приносив замовнику задоволення. От це на, насамперед, бо якщо не, не буде влаштовувати замовників мої вироби, то тому ні, ніхто в мене не буде цих, їх замовляти. Давайте насамперед переглянемо оці боковинки, які я зробив фасадними. От. Я вибачаю, що камера двигається, знімаю все це на телефон. І білий колір, самі розумієте, фокусується кожну хвилину. От. І я не, не робив так, як попередній майстер. Суцільний щит був склеєний, заклеїв тільки в ніжку він його, ще накидав якусь вінегрету сюди, акації якоїсь там іще щось подібної деревини. Можливо, ще деревина була сира, і воно це все репнуло, почало викручувати ці бокові щити, репнуло обидві, обидві боковинки і викрутило настільки, що з боків, от де була бокова ця щілина, було видно навіть направляючий механізм. Ну, дуже крепко такий, там, мабуть, сантиметрів, сантиметр із чимось було, десь отаку, хай сантиметр і два міліметри, ну, дванадцять міліметрів, до, до півтора сантиметра була така щілина з одної і з другої сторони. От, і, ну, якось це було, ну, негарно. От. Так що це така біда. Таку помилку я виправив одразу. Ну і з приводу покриття. У нього воно фасадне було більш-менш все шліфоване, да? От, давайте по структурі. Але він, ясен, намагався зафарбувати під пластмасу. Чому він таке робить, я, мабуть, зрозумів із-за того, що він хотів вирівняти ніжки із боковинками, а тоді вже почав підганяти стільницю під це все, бо ніжки зроблені не з ясена, ніжки зроблені із ольхи або з верби, бо я так і не розібрався, видно, вже деревина застаріла, я ложив, що ольха підходить, що верба підходить. От, тому я так і до сих пор і не розібрався, з якої деревини, ну, більш всього, що з ольхи. От, е, ніжки, звичайно, я по максимуму повиправляв скільки можна, повишліфовував. От, добавив, як то кажуть, набивочку, бо тоді набивочки не було, я додав так, ніби трішки, е, як залишив їх повністю в патіні, воно ніби трішки, ну, дає свій окремий вид. От, ну і стільничку теж залишив так, як попередній майстер робив. Я вишліфував все це діло, перекрасив і обклеїв малярним скотчем, заклеїв тут газеткою, адже якщо тут не заклеїти, буде напил патіни, так що це треба обов'язково. От, я колись робив, теж тільки хотів малярним скотчем, думаю, я ж тільки краєчок, а тут на, і полетіло, не полетіло, а воно мимоволі осадок сідав саме на білу частину, і коли відклеюєш малярний скотч, то виходить така біда, таким видно, воно видно одним словом. От, і з приводу, як затираю я патіну, можливо, хто запитає, я патіною користуюсь поліуретановою і звичайною тканиною, звичайною тканиною. Ось в мене навіть шматочок залишився. От ті, що шкатулки я обрізав, тільки іншою стороною, раз, раз, легенько, але не втираючи. Бо якщо будемо втирати отакого туди-сюди, отак, то будуть проблеми. Треба отак. Одним, ніби щіткою до себе, да, або від себе. От таким, такими рухами тоді буде ніби от така е, патіна. Ну, на камеру, якщо здалеку подивитися, ну дуже е, темна патіна, ну, а без камери то видно, що ну, такий блідніший колір і такий заспокійливий. От, от так виходить. Низ я зробив. І зробив низ по чому. Саме так я розділив для того, щоб не була нижній фасад у мене суцільний. Попередній майстер зробив, якщо так прийняти шухляду, ні, так не буде. Замість оцього дна він внизу всередині вкинув дві рейки. Ще й одна ось, кажеться, стоїть от вона. Оце вони ось ці дві рейки, от які були прикручені отам десь знутрі. І фасад був суцільний ніби із царгою. І виходить, що Е, і виходить, що е, цей фасад був цілий і його зігнуло. Там ще й вкинув осередок. От, його підігнуло, за що я е, порекомендував замовнику повністю замінити фасади. Ну, як замінював фасади, то я вже й вирізбив різьбу. От, так що, ну, щоб воно вже було, вид був такий, як, так, як належить для, <laughs> для роботи. От, от, от так, на мою думку. От, тому я розділив ніжки, розрізав і зробив ніби царги. От внизу, от ніби цокольок такий. І я зміцнив так конструкцію. Угорі, давайте я так. Угорі я додав що спереді, що ззаді планку, для того, щоб з-під низу прикрутити саморезом. От, прикручені планки тут немає, прикручені там на уголок, металічний, не пластиковий, на металічний, бо конструкція на пластику буде трішки, ну, гойдатися, пластик він все-таки не такий міцний, як метал. От, і прикручена стільничка в мене з-під низу намертво, що не дасть в майбутньому і коробити, і все-таки, я думаю, що зміцнює конструкцію. І додає момент тому, що я прибив не до кришечки, не до стільнички Д В П бумагу, а до цієї самої рейки. От по колу я її прибив, не на саморези, а на пневмостеплер, бо пневмостеплер дуже добре пробиває шістнадцятиміліметровою скобу, зовсім пробиває ясен геть без всяких питань. От, от такі премудрості я тут виправив. Це, це, як то кажуть, ще є дуже багато всяких. От давайте візьмемо все вишліфована уся оця конструкція внутрі, щоб замовник е, користувався і не заганяв собі скалки. Я вам показую, як отут е, ці заготовки були зроблені з фанери, і вони навіть пропил від циркулярки був не за, хоч би зашліфований, нічого не зроблено, так воно і залишено. Фанеру я залишив і зашліфував. От, тобто зафарбував в білий колір, щоб ніби, ну, так все-таки, знаєте, відчиняєш і приємно, що воно зафарбоване. А знизу тут теж пневмостеплером все забито через кожні п'ять сантиметрів. І немає, отак саме як він заганяв, отаких сколів, що гляди, замовник знизу візьме. Я тут зашліфував оце все діло, що замовник може взяти і порадитись. Так що, ніби от такі всі деталі, які я озвучив, я думаю, що всі Я виправив, і ті, що попереді. Ну і з, з фарбуванням я теж вважаю, що я справився, адже все це фарбування я виконую не за один раз, а дуже багато етапів. От, і все-таки кожного разу я це все шліфую, матую, вилизую, що не нравиться, перекрашую. От, тому от така ситуація. Ну, якось отак. Я думаю, що все всім зрозуміло. Кому не зрозуміло, дивіться попереднє відео. Е, фурнітуру залишив та, що є. От, не став купувати іншу. Хоча, на мою думку, ручки е, ці сильно темні, я б, е, наприклад, би поставив би інші. Я купив от ручки на стіл якраз цим людям в кабінет, над яким теж працюю. І там все-таки ручки більш ніжніші. Давайте я вам покажу. От, на мою думку, такі б ручки були б сюди в самий раз. От такі я купив на стіл, бо стіл теж буде в білий колір е, йти. Е, в, тут теж в патіну. От, і такі ручки, щоб поставити замість оцих, були б самий раз. Ну і вони вже сюди не йдуть, бо роз, розмічені саме під такі ручки, такої конструкції. Ця видно візуально, що все-таки вона більша. От, ну, в принципі, можна так сюди. <laughs> От, ну, в принципі, отака штукенція виходить з цими ручками. Ці ручки, мені кажуться, більш підходять до о, цієї конструкції. Хоча майстер цього не врахував від початку, ну і я вирішив не замінювати ручки, адже тут все-таки вісім ручок і зараз середня ціна ручки сімдесят гривень. От, це теж така немала сума для замовника. От, і якщо вже тут все міняти почнеться, то можна було б і не починати його переробляти. Ну і в принципі я вже казав в попередньому відео, що е, немає ніякого толку, щоб переробляти інші вироби, адже, ну, на мою думку, якщо воно криве і після когось переробляти, уже навіть ніжки мені е, додали, як то кажуть, жару і проблем, тому мені простіше було їх зробити самому нові, і я думаю, що були б навіть краще. Так що це така ситуація. Ну, що, що вже зробиш, уже виріб готовий.
На днях чекаємо замовника. Він попросив мене саме доробити комод, щоб устигнути. От, він просто проїжджатиме мимо, він хоче вже забрати собі додому, бо теж потрібно десь речі складати. Ну і яке це життя без тої тумбочки, яка була постійно в тебе, а тут її знов забрали. Так, і вже, ну, з півроку, мабуть, я вже людей протягнув. Ну, що ж зробиш, роботи чимало, черга стоїть. Навіть зараз у мене вже, я дивлюся, знов черга, я вже не встигаю. І я думаю, що дасть Бог, все буде добре, закінчиться наша війна, і ми знову, хлопці-майстри, будемо працювати далі. От, якось так. Ну що, друзі, в мене все. Дивіться, пишіть, задавайте питання. Можливо, десь щось ви побачили не так. От. Ну, от. Ну, з патіною працюю саме отак. От, отак я людям фарбую. От. Ну, можу, наприклад, не затирати патіну, залишити так, як на ніжках. Ну, тоді було б сильно наляписто, мені кажеться. От, а так, от саме в такому форматі. Ну що, друзі, всім мирного неба, міцного здоров'я і всім до побачення.